Наші кабанчики. Дивіться, як гарно підросла свинка. Досить гарно підросла. Я думаю, що він вже, можливо, її покрив. Кнурець. Такий монстр. Гарний кнурик, такий досить гарно годований. Який буде задум? Задум буде такий, що ми цих свинок будемо утримувати, і коли вона вже буде народжувати, ми її окремо будемо вже закривати. Ось там є зроблений вольєр. І щоб малі собі вибігали на територію. Щоб малі бігали по території. Малі будуть мати дирочку, будуть собі вибігати і таким чином будуть привикати до навколишньої території. І так потім будемо отримувати цих поросят, щоб вони собі могли тут вільно ходити, пастися, багато трави, велике пасовисько. І хай собі тут пасуться. Дуже гарно вона підросла, мені досить так якраз так люк, знаєте, взяв на, на зиму, в принципі, трохи напряжно зараз сюди з доставкою зерна, тому що зерно, е, в принципі, не закупили певну кількість зерна, не вистачило. І снігом задуло, і мушу сюди якось доставляти. На санках довозимо, як тільки можна. Але нічого, весна не за горами. <coughs> Ще два місяці. Я думаю, зараз ще лютий. І, в принципі, вже в березні трошки ще може підсніжити, але в більшості вже березень бере своє. Це є схрещені мангали з диким кабаном. Добре вони ростуть. І взагалі, коли на вигулі вони ростуть, навіть ви не будете помічати, як буде дармове м'яско. Зерна все рівно треба трохи буде піддавати, але в більшості вони будуть на траві. На траві, на вигулі. І побачимо взагалі результат з весни до осені. Які будуть поросятка, багато ми їх розводити не будемо. Максимум, що лишимо ще одну свиноматочку, можливо, підкупимо ще одну і все. Дві льошки і кнурик. Тому що немає сенсу більше їх тримати. А з ранньої весни до осені трошечки дати їм старту обов'язково. І нормально свинки будуть себе почувати. Буде травичка, будуть собі їсти і все буде гаразд. Інколи будемо закривати їх, інколи будемо випускати. Вони будуть знати, де мають ночувати, і вони добре все запам'ятовують. І таким чином будуть собі тут жити.
Ну, кабанчик такий під сто кілограм. Ну, я думаю, що вона зараз кілограм живої ваги має сорок точно. сорок зараз ще поки вона з ним попарується. Поки поросятка, так, і зараз я думаю, що вона вже мала би спаруватися. Якраз вона так гарно піднадобрала. Досить така гарна велика свинка. Чим годую? Мало не три в одному, гріз в переміжку з цим. І додаю зараз преміксу їм. Хай вони зараз, хай вона стартує, хай набирає більшу вагу, величину. Можливо, таке, щоб побачити, можливо, підкуплю білих поросят. Якщо побачу, як в мене з роботою буде. Можливо, з весни будемо тримати двоє білих поросят. Можливо. Не виключаю точно це, але думаю, що може нам це вдасться. Зараз така проблема зараз є з чумою поросят, багато свиней падає, що навіть тому і не хочу багато тримати, тому що ну, різне може бути, потім шкода, щоб воно все виздихало, так що ліпше в міру. Чесно, і не в напряг, тако двоє поросят не в напряг отримати взагалі. Прийшов, насипав їм з запасом зерна і все. Все чітко. Їм цього вистачає жолоба на два дні. Так що не забудьте підписатися, бути в курсі всіх подій. Буду вам більше за все показувати. Побачимо, чи воно вигідно, чи не вигідно взагалі. В загальному. І спочатку побачимо, скільки вона народить малих. Це все, в принципі, буде залежати від того, в принципі, в подальшому, чи воно вигідно, тому що чим більше, тим краще в плані молодняка, тому що росте весь однаково. І одне щось перекриє зерно, одне піде, типу, як на м'яско, так що таким чином будемо це пробувати. Ось так.